Вітаємо на К Т М новини і сьогодні розкажемо. Олександрійці віддали останню шану загиблому воїну Роману Пазинічу. Акція «Вшануй» запрошують долучитися. одинадцятого листопада олександрійці віддали останню шану загиблому захиснику Роману Пазинічу. двадцять дев'ятого жовтня поблизу села Колодязне Харківської області Роман виконав своє останнє бойове завдання. Боронив Україну з травня дві тисячі двадцять п'ятого. Церемонія прощання відбулася в Палаці культури Світлопільський. Останню шану захиснику Роману Пазинічу віддали жителі Олександрійської громади одинадцятого листопада. Боєць боронив рідну землю і українців з травня дві тисячі двадцять п'ятого. Загинув на Харківщині двадцять дев'ятого жовтня.
Дорогі браті і сестри, знову сум, біль і сльози. І те, що ми знову хоронимо нашого воїна, проважаючи в останній його шлях, знову біда і трагедія для нашої громади. Ви бачите, навіть небо у смутку і йде проливний дощ. Ми сумуємо за кожним і за кожною, які відходять у вічність, стаючи в стрій небесний, залишаючи нас з тією навалою, з тією бідою, яка зараз триває на нашій Україні. Нам дуже тяжко, багатьом тяжко, багато не витримують, багато вже опускають руки і ламаються. Але ми не повинні, не повинні залишати ту справу, ту надію і ту випробовування, яке поклав на наші плечі Господь. Бо проходячи через терня і жорна нашої історії і цього палива, яке зараз іде по всій нашій Україні, ми переламлюємося, очищуємося і стаємо сильнішими.
Роман народився в Олександрії восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Закінчив школу номер дев'ять, в П Т У номер сім здобув професію зварювальника. Працював за фахом. Переїхав до Києва, одружився. У травні дві тисячі двадцять п'ятого Романа Пазиніча мобілізували. Боєць мав багато друзів, був готовий прийти на допомогу. Романа пам'ятатимуть добрим, веселим, порядним. Захисник був люблячим чоловіком, сином і братом, опорою та підтримкою для рідних.
Роман зробив все, що міг зробити для нашої Олександрії, для нашої України, для своєї родини.
Пішовши до війська, він мужньо виконував завдання, які перед ними стояли. На жаль, двадцять дев'ятого жовтня на Харківщині був важким днем для нашої громади і трагічним днем для родини нашого Романа. Виконавши свій обов'язок, наш воїн загинув. Сьогодні він повернувся додому, на жаль, на щиті.
Роман Пазиніч загинув двадцять дев'ятого жовтня поблизу села Колодязне Харківської області під час виконання свого останнього бойового завдання. Співчуття дружині, матері, батькові та сестрі воїна. Поховали Романа на військовому кладовищі. Щодня представниці ініціативної групи «Вшануй Олександрія» та «Безвісти зниклі полонені» о дев'ятій запрошують олександрійців долучитися до вшанування пам'яті загиблих внаслідок війни військових та цивільних та зупинитися на хвилину мовчання. Зупинитися мають не лише перехожі, але й водії. До однієї з таких акцій долучилася наша знімальна група.
Щодня представниці ініціативної групи «Вшануй Олександрія» та «Безвісти зниклі полонені Олександрії» о дев'ятій запрошують містян долучитися до вшанування пам'яті загиблих внаслідок війни військових та цивільних та зупинитися на хвилину мовчання. Зупиняються не лише перехожі, але й водії. І поступово тих, хто розуміє важливість такої хвилини мовчання, стає більше. І вже традиційно представники цих двох груп на вихідних організовують акції на підтримку родин, які шукають і чекають своїх героїв. Так, вже п'ятнадцятого листопада одна з таких відбудеться біля Палацу культури «Світлопільський».
Запрошуємо цю суботу, п'ятнадцятого числа о п'ятнадцятій годині до П Ф К Світло, до П К Світлопольський на підтримку акції безвісті зниклих та полонених. На цій акції ми будемо прикріплювати до лавочок таблички. В кожній табличці буде написано: на цьому місці мав би сидіти безвісті зниклий або полонений.
Вже двічі до Олександрії приїздила представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Кіровоградській області Галина Лугова. Обидва рази вона спілкувалася із сім'ями військовослужбовців, які перебувають у полоні або зникли безвісти.
Наша спільнота виступила з запитом до військової адміністрації та місцевої влади стосовно зустрічі до уповноваженого з питань по прав людини та безвісті зниклих. Ця зустріч у нас вже проходить другий раз в нашому місті. Перша зустріч була в минулому ро-, минулому році. Цю зустріч ми організували лише для рідних безвісті зниклих і полонених нашої спільноти безвісті зниклих та полонених. На цій зустрічі було багато запитань по правам порушення людини.
Ті рідні, які задавали на ці питання, отримали відповіді, була допомога, люди залишалися на індивідуальне спілкування. Тобто, я, ну, як для мене, я багато для себе винесла нового. Я думаю, що і для інших також була корисна інформація, і це раз також.
На двох зустрічах була Олена Козакова. Мама зниклого військового, намагається знайти бодай яку інформацію про сина.
Те, що я питала, я спілкувалася ще окремо. Все те, що я запитувала, мені дали відповіді, мені ця зустріч, але я надіюсь, я жду і я дождусь. Моє сонечко.
Участь у спілкуванні брали голова ер ве а Ольга Коріненко, секретар міської ради Вікторія Косяк, представники структур, що займаються питаннями розшуку та підтримки родин захисників. Присутні отримали фахові роз'яснення щодо правового статусу військовослужбовців, які зникли безвісти або перебувають у полоні, процедур розшуку та звільнення, можливостей матеріальної підтримки та психологічної допомоги.
Підтримуйте наших захисників, кожен донат та кожна справа надважливі. Зустрінемось в ефірі.
Жанна Лтавська – українська співачка родом з Полтавщини, авторка і виконавиця власних пісень. Її музична кар'єра почалася ще з раннього дитинства. Займаючись музикою та співом, вона завжди мріяла про велику сцену. Своїм натхненням Жанна вважає сім'ю та рідних, які підтримують її у творчості. Співачка подарувала українській музиці нове звучання, а все через те, що вона поєднала теми кохання та патріотизму у шансоні. В яблуневім цвіті, вуста трояндові, повертайся додому, мільйони поцілунків. Ці пісні не залишають байдужими і проникають в саме серце. У час повномасштабної війни артистка приділяє особливу увагу волонтерству та допомозі військовим, активно гастролює країною, збираючи кошти на потреби Збройних сил України і даруючи свої пісні. дев'ятнадцятого листопада в Олександрії відбудеться концерт Жанни Лтавської. Її голос, харизма та енергія наповнять зал атмосферою справжнього свята. Ви почуєте патріотичні пісні та пісні про вічне кохання. Зробіть свій вечір незабутнім. Початок концерту о вісімнадцятій годині. У середу, дванадцятого листопада, буде хмарна погода, ввечері можливий дощ. Температура протягом доби плюс дев'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-західний чотири метри за секунду.